Завтра День перемоги. Володимир Путін запевняє, що Радянський Союз впорався б у Другій світовій війні і без допомоги України. Тому сьогодні ми вирішили запитати у рівнян, а чи обійшовся би Радянський Союз без України у Другій світовій війні?
Не зміг би. Україна сильна і через то не зміг би перемогти.
Ніяк не прокоментую. Вважаю, що він абсолютно неправий.
Ой, не знаю я. Я в этих вопросах даже не думала. А и воевали, по-моему, все. И грузины, и армяне, и украинцы, и русские, и кто только мог. Все воевали. Не один Советский Союз.
Я думаю, що Володимир Путін забагато на себе бере. Треба спочатку попитати тих людей, які там полягли, за що вони боролися. І так якби я думаю, що не йому судити, хто там мав право перемогти.
Путин, не хочу ругаться, называть его, кто он есть. Ну, Путин есть Путин, ну что еще можно сказать?
Ні. Тому що Україна — це велика сила. Ми любимо свою націю.
Однозначно не зміг би.
Ніколи не зміг би. Ніколи. Бо Україна дала більшу перевагу, як Росія у війні. І хай вони не думають і знають, що без України ніколи не було б цього. Путін — це такий диктатор і імператор, який всі були.
Гітлер.
Він є другий Гітлер. Ото хай він собі каже.
Та це спірне питання, звісно, ні. Україна вложила стільки людей, стільки ресурсів і все прочее. Ні, не переміг.
Не знаю, тяжке запитання. Я не дуже історично підкована. Мені здається, що ні.
Всі опитані рівняни впевнені, що Радянський Союз не переміг би у цій війні без допомоги України. А те, що думає Володимир Путін, нехай це залишається у його хворій голові. Слава Україні! Павло Невесенко, Андрій Ниник. У ритмі подій.